Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про <laughs> візуальну і аудіальну безпеку в нашому суспільстві в Україні на прикладі YouTube. Я думаю, ви всі знайомі з цією платформою, можливо, ви зараз саме <laughs> на ній дивитесь це відео. І для, як на мене, YouTube будується дуже і дуже, ну, кваліфікованими професіоналами своєї справи. І для того, щоб створювати там якісний контент, і створювати ось цю систему мотивації, створювати комфортну співпрацю з тією кількістю людей, яка користується YouTube і які м, працюють, да, навіть, тобто заробляють за рахунок YouTube, тобто йде співпраця прям, це потрібно дуже і дуже, ну, скажімо так, велика мудрість в організації всього цього процесу. І мені дуже подобається те, як вони а, піклуються про візуальну і аудіальну безпеку своїх, ну, клієнтів, скажімо так, глядачів. І я хочу сьогодні поговорити саме про правила YouTube як приклад соціальної безпеки, де враховуються погляди і точки зору різних сторін в соціумі. Тобто ми маємо пам'ятати, що коли ми виходимо за межі своєї квартири або свого будинку, дуже важливо розуміти, що нас видно, ми видимі для інших людей, ми впливаємо, ми впливаємо на цей світ. Коли ми виходимо, коли ми спілкуємось, коли ми взаємодіємо з цим світом, ми впливаємо. Це важливо розуміти. І також і оточуюче середовище, яке є зараз в Україні, також впливає на нас. Це також важливо розуміти. І в контексті ем, внутрішньої, зовнішньої, середньої такої безпеки і ем, е, аудіальної і візуальної безпеки ми маємо розуміти, що в соціумі є різні групи людей. Як я вже і казала в попередніх відео, це за віком різні, за, е, за релігійними вподобаннями, за статтю різні. І для кожного з нас є якийсь прийнятний контент, скажімо так, для споживання в соціума, або неприйнятний. І те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що ми відчуваємо в соціумі, впливає на нас певним чином. І мені дуже подобається те, як розробники YouTube, вони з психологічної точки зору дуже чітко і якісно підходять до до безпеки своїх глядачів. Мені це дуже-дуже подобається. І я знаю, що для того, щоб в ось ці правила, які ми сьогодні з вами подивимось, для того, щоб їх розробити, було задіяно дуже багато психологів, які знаються на тому, як реагує психіка на деякі речі. Ми маємо розуміти, що в соціумі є дітки, так, які ще не досягли е, тієї психологічно-емоційної зрілості задля сприйняття певного контенту. Е, в, в соціумі є люди, які е, мають певні ціннісні орієнтації, цінності свої внутрішні, так? І як держава, держава не має права дозволяти порушувати ці цінності і самої порушувати ці цінності. І я сьогодні хочу на прикладі YouTube показати, як вже ось готові правила для того, щоб створити безпечний і комфортний простір для багатьох, великої кількості а, громадян, для великої кількості а, жителів України і для, для, я думаю, що для, саме для соціуму ці правила, вони дуже і дуже підходять, тому що вони враховують найбільшу кількість, ну, різноманітних моментів, над якими зараз, наприклад, в Україні поки що ніхто не працює, на жаль. І коли, коли я дивлюсь на ці правила, я бачу, наскільки класно вже продумана безпека людей в візуальному форматі і в аудіальному форматі. Для мене, як для психолога, це дуже і дуже є важливим. І як для е, громадянина <laughs> України, да, громадянки України, це також дуже і дуже важливо. Тому я вам сьогодні пропоную подивитися декілька правил, які можна прямо зараз імплементувати для створення безпечного простору в Україні. Я їх буду зачитувати. Знизу під відео я добавлю це посилання, і я прям заходжу на YouTube, тобто на, ну, якби на створення відео, так? І тут є інформація. От пишеться про те, що безпека наших авторів, глядачів і партнерів – це наш головний пріоритет. Класно, тобто все, це уже дуже класний крок. Якщо наша держава візьме собі навіть ось це речення як один з пріоритетів, то наступні пункти стануть більш логічними і вони зможуть ем, імплементуватися в процеси державоутворення. І тоді в соціумі буде менше напруги і буде більше, ем, скажімо так, корисної психоемоційної інформації.
От. І далі е, YouTube пише, що ми докладаємо всіх зусиль, щоб наша спільнота залишалася унікальною і різноманітною. Тобто це не значить, що вони просто все забороняють. Ні. Але це можливо, ось ця різноманітність може бути дійсно проявлена лише якщо всі її учасники підтримуватимуть нашу ініціативу. Це дуже важливе речення, яке написано прямо в YouTube. Тобто ці речення продумували спеціалісти. І це класно. Це можна прям брати. Тому що тут говориться про соціальну справедливість. Про соціальну справедливість. Якщо одному не можна так робити, то іншому також не можна так робити. Якщо, ну, тобто немає виключень, тобі можна, бо я тебе знаю, бо ти мій друг, і у тебе є там якийсь блат, а йому не можна. Все, соціальна справедливість, вона важлива. І це підкреслюється кожним реченням. Далі. А, тому важливо, щоб кожен користувач YouTube знав правила спільноти і розумів, навіщо їх дотримуватися. Це дуже класне речення. Прям ось це речення, просто з психологічної точки зору. Вони не просто кажуть, ми тебе оштрафуємо, якщо ти будеш щось робити не так. Вони кажуть, для нас важливо, щоб ти знав ці правила, ці правила важливі. Це так, як має діяти зараз держава також. Так? Тобто правила в соціумі є. Правила мають бути. І ти маєш розуміти, чому ти їх маєш дотримуватися. Тобто не просто ось таке правило, все, до, до побачення, оштрафований. А ти маєш розуміти, як ти впливаєш, коли ти їх дотримуєшся, і як ти впливаєш, коли ти не дотримуєшся. Тобто над цим, над ментальністю, ось цією ментальністю нашого соціуму треба працювати. І переходити із каральної якоїсь системи до пояснень, до роз'яснень, але це не коли ти порушив вже правила, це до того. Тобто це превентивні методи. Пояснення – це превентивні методи. Це те, що соціум має навчатися через школу, через школу, які правила є і як ти впливаєш, коли ти їх порушуєш і коли ти не порушуєш. Якщо людина вже порушила правила, це вже інша, інша розмова. Про них, ну, ми вже говорили про це трошечки раніше і будемо далі говорити про такі випадки. От, і далі вони просять ознайомитися. І от коли я зараз буду читати правила, які, ну, які по суті захищають і права дітей, і права а, різних, а, ну, скажімо так, різних організацій або різних структур, які, ну, які мають свої певні цінності, в тому числі релігійні структури, то коли я читаю ці правила, то, ну, мені вони звучать дуже про, ну, таку повагу, дуже про повагу до глядача, до того, хто робить дотик до цього контенту. І ось ця повага для мене дуже-дуже важлива, як для громадянки України. І мені би хотілося, щоб такі правила візуального контролю, візуальної безпеки також вводилися в Україні. Візуальної і аудіальної також. От. А, тому перший момент, тобто не дозволяється публікувати контент, що відповідає будь-якому з наведених ниже, нижче описів. Я вишлю вам це посилання, ви можете продивитися, перевірити потім це, добре? О, тобто сексуальна об'єктивізація неповнолітніх а, не можна, тому що це порушує права. Тобто контент відверто сексуального характеру за участю неповнолітніх, а також контент, що пропагує сексуальну експлуатацію дітей, зокрема зображення оголених тіл неповнолітніх, навіть опублікований з гумористичною метою, не дозволяється. Те ж саме стосується і правил щодо зображення оголеного тіла і контенту сексуального характеру. Тобто він на YouTube не дозволяється. Шкідливі або небезпечні дії за участю неповнолітніх. Тобто те, що може якось психологічно заохочувати дітей до небезпечних дій. Це вживання алкоголю, куріння коротше, електронних сигарет, тютюну і так далі, наркотиків і так далі. Порушення правил використання феєрверків, тобто не можна показувати, що, ну, що там феєрверки можна використовувати ось так, ось так, тому що це небезпечно. А, використовування вогнепальної зброї без нагляду і так далі. Далі, дії або заохочення до дій, що мають е, на меті погане поводження з дитиною або її зневаж... ну, зневажання у фізичному, сексуальному чи емоційному аспекті, зокрема, спричинення емоційного потрясіння в неповнолітніх. Тобто, будь-який сексуальний контент, будь-який, ну, показ неповнолітнім контенту, призначеного для дорослих, стимулювання, о, вибачте, симулювання батьківської жорстокості, застосування примусу до неповнолітніх, насильство – це все те, що забороняється на Ютубі, тому що це впливає на психологічну, на психологічний, на психоемоційний стан дитини. Це важливо розуміти. Тобто YouTube контролює, що люди дивляться.
Можна сказати, типу, блін, ну як це? Ну це ж якесь, це ж не, ну, як там, не демократично. Вони дуже чітко за допомогою професіоналізму, за допомогою досліджень, за допомогою психологічних е, аспектів чітко організовують правила. І це створює безпеку, безпечне середовище для тих, хто є в їхньому соціумі. І це важливо. Тобто, якщо психіка дитини не готова до певного контенту, то YouTube, на відміну від TikTok, він не буде пропонувати якесь таке відео, він не дозволить дітям це подивитися найчастіше. В TikTok, навпаки, з безпекою дуже і дуже, ну, жахливо, скажімо так, тому що там, не запитуючи тебе, просто а, дається відео, вискакує, і ти не погоджуєшся на це. YouTube дуже чітко і систематично показує і говорить про кордони. Тобто ми маємо розуміти, що як на YouTube, так і в Україні присутні різні, різні групи людей. І в соціумі ось ці правила візуальної безпеки мають бути. І це важливо. Тоді дитина, доросла людина, там, люди літнього, похилого віку, вони будуть себе візуально комфортно почувати і відчувати ось цей, ну, такий, скажімо так, ось таку підтримку їхньої безпеки. Далі, що ще забороняється? Оманливий контент для всієї сім'ї. Контент призначений для неповнолітніх і сімейного перегляду, який містить наведені нижче теми, тобто сексуальні сцени чи матеріали, насильство, непристойні сцени чи інші теми для дорослих, неприйнятні для юного віку, медичні процедури. Друзі, не можна показувати людям, які не погоджувалися на це, тобто в соціумі не має бути нав'язування показів медичних процедур. Це зараз найчастіше, це дуже часто зараз в рекламах вискакує, на жаль, і таке не можна, ну, робити. І ось ці типу медичні процедури, вони, на превеликий жаль, є на цигарках. Тобто на обкладинки з цигарок показані, показані такі жахливі речі, на які психіка нормальної людини, <laughs> ну, якби вона реагує. І особливо, якщо це дітки.
І, на жаль, тільки в А Т Б я бачила, що там закривають цигарки, щоб їх не видно було. І відкривають тільки, коли покупець приходить, купує і так далі. Але це не працює зараз, тому що в всіх інших супермаркетах цигарки з жахливими картинками медичних процедур і ось цих всіх тілесних таких аспектів різних, дуже, не, дуже таких неприйнятних, вони стоять просто посеред магазину, в Сільпо, там, в інших магазинах, в майже у всіх супермаркетах. Цигарки відкриті, і на них дивляться діти. І навіть коли я приходжу в Сільпо, то на рівні ось така стоїчка, так, а, там стоять цигарки, тобто вони знизу, а це на рівні очей дітей. І дитина йде і бачить цей страшнючий контент. Розумієте, це насилля, це порушує психіку дитини. Такого не можна робити. Далі курець бере цю пачку, і найчастіше, дуже часто, на жаль, ця пачка потім валяється просто на підлозі, тобто вона валяється просто на вулиці. І де дитина? Куди дивиться найчастіше дитина? Дитина дивиться під ноги. І вона бачить ось цей е, жахливий контент. І це, вибачте, це прогон країни, <laughs> в якій це дозволяється такому бути. Це прогон держави, держави, що не контролюється. По-друге, по-друге, друзі, те, що на, на цих пачках такі, такі страшні речі намальовані, вони не зменшують кількість курців. Про куріння ми, ми поговоримо трошки окремо, ми поговоримо саме, чому люди там палять, так, що це їм дає і так далі. Але ось такий контент, їм він не страшний. Ну, у мене є люди, з якими я спілкуюсь, вони, ну, палять, і вона, ну, там, наприклад, вона кладе там цигарки, і я кажу, будь ласка, прибери. Вона каже, то чого ти? Ну, ну чого ти? Типу, <laughs> ну, ну, тобто для неї це, ну, це не, не те, що її зупинить палити. Тому цигарки мають бути в, ну, просто в однотонній, ну, в однотонному по кольору папері, в однотонній пачці. Не має бути страшних там ось цих малюнків, немає, тому що на них дивиться потім вся Україна, особливо діти. Такого не повинно бути в соціумі. Далі. Персона... Що ще, що ще не дозволяється на YouTube? Самоушкодження. Далі. Персонажі з дорослих фільмів жахів. В метро нещодавно їду. Висить а, реклама фільму Конотопська і так далі. І дуже страшнюча, таке, страшнюча реклама, дуже страшнюча. Навіть, навіть реклама, вона також була страшною, такою досить страшною для дитини, я би сказала. А, де, де, якийсь препарат проти застуди в метро. І там реально розмалюються а, якби, персонажі з фільмів жахів.
Діти їздять в метро. Ми не маємо права по, ну, по нашому бажанню викладати в соціум такий контент. Якщо би дитина, ось я зараз буду говорити про двосторонній рух. Двосторонній рух – це коли ви робите дію, а вам роблять дію назустріч. От ви вивісили цю рекламу, а далі е, дитина не спить ночами. І мама розуміє, що вона щось побачила, веде її до психолога. Психолог ну, каже, що, що з тобою там відбулося, да, вони виясняють, що відбулося з дитинкою. І вона каже, я злякалася ось це. І все, і цього має бути достатньо для того, щоб взяти е, дитинку і написати на цю е, компанію рекламну е, ну, позов до суду. Ця, рекла... Ця рекламна кампанія не врахувала психологічних особливостей дітей. І зараз мама цієї дитинки має оплачувати за свій рахунок походи до психолога. Ні, це має тоді оплачувати хоча б ось ця компанія. Вона має тоді понести наслідки того, що вона розмістила контент в соціумі, який не придатний для дітей. Ось так. І тоді, тоді е, компанії будуть думати про те, куди і що вони вішають. Тому що поки що ось цього двостороннього руху немає. Люди не розуміють, що ось ця страшна картинка, на яку подивилася її дитина, вона призводить також, в тому числі і вона призводить до там, поганого сну, до стресу, до е, психологічних якихось, ну, психічних розладів певних. І коли це виясняється, то людина має право подати на цю компанію до суду. Ось це буде тоді двосторонній рух. Компанія думає, що вона робить, що вона клеїть там в метро і так далі. І ви думаєте тоді, що вам з цим робити, якщо дитина вже в такому стані. Тобто ви можете також, ви, ну якби було б добре, якби у нас в Україні люди мали можливість а, зробити ще й назустріч рух. Якщо ви так, то ми ось так. І це нормальний захист своїх прав і прав своїх дітей, і захист е, психологічного, емоційного здоров'я своєї дитини. Це нормально. Далі, що ще забороняється? Е, неприйнятні теми, які мають на меті шокувати глядачів юного віку. Тобто страшний контент, це може бути шок. Е, винятком може бути контент, який націлений на, на, на показ в освітньому, документальному, науковому або художньому контексті. Але коли цей показ відбувається, для цього має бути психіка дитини підготована, ну, вже, вже готова. Тобто це може бути показ таких там відео певних, навчаючих, вона має бути із погодженням на це батьків. І зверніть увагу, що такий виняток не дає права призначати для неповнолітніх контент, який містить теми для дорослих і, не, і має на меті шокувати глядачів юного віку. Ні. Тобто І тем, і, і, наприклад, в такому відео, якщо якийсь контент, ну, складний для дітей, але його необхідно показати як навчаючий, то тоді потрібна, потрібна згода батьків і потрібно замальовувати, тобто затушовувати е, сцени. Далі. Заборонено мультфільми, які націлені на неповнолітніх, але вміщають в себе насильство, секс, смерть, наркотики тощо. Тобто не дозволяється контент, який містить неприйнятні для дітей теми, до яких їх ще психіка не доросла. Не доросла. Тобто ще психіка формується. До вісімнадцяти років психіка має формуватися. І також не дозволяється цькування в інтернеті і агресивні дії за участю неповнолітніх. Тобто моменти булінгу, моменти, знову ж таки, написано, що контент, який має на меті принизити і образити неповнолітню особу, спрямований на сексуалізацію і заохочує інших до цькування чи агресивних дій. Знову ж таки, щодо сексуалізації візуальної. На жаль, в Україні дозволяються картинки різного сексуального такого певного характеру для магазинів білизни. І, на превеликий жаль, ці, ці картинки, ну, якби використовуються цими магазинами. І нещодавно, ну, класний магазин Анабель Арто, так, прекрасна там якість, все молодці, але картинка, яка висіла в Рівермолі в Києві, вона була дійсно неприйнятна. Ну, тобто, поза, жести, міміка тієї особи, яка рекламувала білизну, вони були дійсно спрямовані на, скажімо так, на сексуалізацію всіх тих, хто знаходиться в, тім, в цьому Рівермолі. І у мене питання от щодо того, що, ну, такий контент не контролюється. У мене питання, от дивіться, якщо оголену жінку, огол... там була, ну, прямо оголена, вона стояла так спиною, якби і іншою частиною ще тіла, і, ну, така поза, яка там була, вона дійсно сексуального характеру. І якби таку картинку ми повісили в школі, от оголене тіло, оголена жінка, красива білизна, суперська, але, ну, прям оголена жінка от в такому, в такій білизні. Якби таку картинку повісили в школу, в школі, яка б реакція людей була? От скажіть, будь ласка. Ну, реакція якась була б, так? А тоді у мене питання, чому та ж сама дитина, яка бігає по школі, іде після уроків в Рівермол з батьками і має право, або, ну, якби їй нав'язують дивитися на оголене тіло людини, е, ну, як, на вивісці магазину, яка рекламує, який рекламує свою білизну. В чому різниця? Це та ж сама дитина і її психіка та ж сама, яка була тільки що в школі, але зараз вона в Рівермолі.
Тому нам потрібно, як державі, звертати на ось ці моменти візуальної безпеки дуже-дуже-дуже сильну увагу, тому що діти можуть травмуватися. І ми, я розумію, що там нам, може, як дорослим щось хочеться, ми хочемо і те наклеїти, і те, і те, і те. Вдома наклеїти, що хочете, друзі, <laughs> то ваш будинок, то ваша квартира. Але коли ми виходимо в соціум, нам потрібно розуміти, що те, що ми несемо в цей соціум, те, що ми показуємо в цьому соціумі, воно для когось ще поки що, ну, ще неприйнятне, тому що дітки ростуть, їх психіка ще не готова переопрацювати цей матеріал. І, і занадто рання сексуалізація, вона може призвести, привести до, ну, скажімо так, невпорядкованої девіантної сексуальної поведінки. Про це необхідно задумуватися нам, як дорослим, в цій країні. Дякую вам дуже. Друзі, на цьому поки що завершуємось. І можете ще прочитати, там багато правил, багато класних правил. І от можна брати ці правила YouTube просто як приклад, як приклад організації і реорганізації нашого простору в Україні, от як для безпеки соціальної комунікації такої, да, візуальної комунікації із народом, із соціумом і так далі. І на сьогодні ми завершуємось. Дякую вам дуже, обіймаю вас, благословляю. Так, у нас ще є, є частина зараз молитви, але сьогодні ми будемо просто, я скажу так, я вас благословляю <laughs> всіх, обіймаю. І ну, давайте, давайте помолимось дуже коротенько. Кому достатньо інформації і некомфортно зараз залишатись на молитву, до побачення, гарного дня, до зустрічі на наступних відео. Хто, кому комфортно, давайте коротко помолимось. Господь, я віддаю, Боже, це питання візуальної безпеки в нашій країні в Твої руки, Боже. Я знаю, Господь, що Ти поставиш людей, Господь, або вже поставив на ті місця, де вони дійсно можуть впливати на те, щоб створити цей безпечний, благословенний, комфортний візуальний простір для всіх і кожного жителя України. Я проголошую, Боже, Твій вплив, Боже, ці, в цій темі, в цій сфері, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі за те, що Ти, Боже, е, убезпечуєш наших діточок, наших літніх людей, яким некомфортні якісь речі, різні різні групи релігійних представників, Господь, Ти оберігаєш їх від зайвого конфлікту і від зайвих таких негодувань. В ім'я Ісуса Христа я проголошую, що віднині в нашій державі, в нашій країні, Боже, створюються такі класнючі, благословенні, без, ну, такі комфорт, комфортні умови візуальні для життя, які дійсно зможуть допомогти людям відчути турботу про кожного члена їх родини від держави. Боже, і хай ось ці, ця безпека візуальна, вона, Боже, вона сприяє розвитку здорової, благословенної і знаючої Тебе нації. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти звершиш в цій сфері своє і убережеш, Господь, всю нашу націю, весь наш народ від всякої, всілякої, будь-якої візуальної, аудіальної, іншої небезпеки. В ім'я Ісуса Христа хай наша нація цвіте і процвітає, і хай Україна стає безпечним місцем, в якому дійсно комфортно знаходитись кожному з нас. Дякую тобі, Господь, благослови Україну, я благословляю Україну. Амінь. Дякую, друзі. На цьому завершуємо сьогодні, але тим не менше. Гарного дня.